Добрий день, дорогі. Сьогодні я в Німеччині, в прекрасній місцині. Дуже тут красиво, дуже гарно. От така от земля популярна, не популярна, а славетна деякими подіями з минулого. Всяке тут бувало, знаєте. Ну, класно. Так, давай. Хоба. Ну, дорогі, це коротко про те, як сильно я довіряю льоду. Тут, коротше, озеро. Озеро замерзло, а на ньому іще і можна гойдатись. Ми по озеру, да, ходимо?
Щось скрипить, слухай. Давай.
Пішли.
О, о, о. Молодець.
О, Господи. Я дуже люблю корморанів.
Вони сидять на ялинках і какають, то ті ялинки гублять гілки. Ну,
Корморани, вони дуже шляхетно виглядають і дуже швидко, неймовірно швидко плавають.
щось, наверно, тріщить. Пішли, наверно, звідси.
Я дуже люблю корморанів. Що тут валяється?
Дерев'няка валяється.
Да.
Ну, тут багато чого валяється.
Ну да. Таке воно життя. Буремне. Угу.
Якщо хочеш, можемо ще чуть пройтися, так?
Угу.
А потім підемо.